І так, мої любі, новенька гіря зараз пройде тест-драйв. Ось. Правою рукою тільки пожав, зараз зроблю на цю руку п'ятдесят ривків, без відпочинку п'ятдесят жимів і п'ятдесят забросів, як на довгий цикл. Ця програма можна радити, хто виступає по вправах з класичного гирьового спорту однією рукою. Тобто проводять поштовх довгим циклом з однією зміною рук, ривок одною рукою і жим однією рукою. Зараз подивлюся, щоб там було видно все. Так, все видно. Це новенька гиря. В неї просов чуть менше. Ось. Зараз буду рвати, потім жати, потім забрасувати. Господи, помилуй, зараз вона важить двадцять три сто.
Скидаю на пальці, тому що тиждень назад чемпіонат Донецької області фейстайкола по ривку і зірвані ще руки. Жим.
Так, щось важко. Да, маленький просол відчувається. Зараз п'ять за п'ятдесят забросів, не знаю. Ну, ще скидаю на пальці. Оце буде тренування. По ідеї двадцять. тридцять.
Спина болить, колено болить, рука болить, плече болить. Хорош. Зірвав ще на пальцях шкіру. Зараз і на пальці не поскидаєш. Тобто рахував собі трохи м, інакше, а, по п'ятдесят п'ять, ну хоча б по п'ятдесят. Фу. Незручний просов е, є в неї, по-перше. А по-друге, фу, після змагань, на котрих мені не зарахували двадцять сім балів, <laughs> зорвані руки, бо ці гірі ліко чи як, дуже як руки труть. Ось. Іду гирю важить. А то скажете не кому хочу, кому воно треба, ну просто. Не зважив, не підняв наш девіз. Цей. Фу. Коліна болить в ноги, походить складно. Причому, що коліна болить не від гирьового спорту, а від блекаутів, що пішки ходив з вагою о, на а, е, цей сімнадцятий поверх. Ось. Так, мої любі, почекайте. Ось, гірка. Е, працювати е, е, нею можна, але трохи незручний просов. Трохи. Не сильно, але трохи. Ось, ну Ярик так і предрікав, є такі одеські гірі розбірні. В них теж просов не то, що такі, як у царської, а трохи незручний. Це і теж трохи. Так, ваги двадцять три нуль. Я казав двадцять три сто. <laughs> Ну, Ну, все одно просто цікаво самому. М. двадцять три нуль. Ось така гірка. Фу, ну скажу, складно. Складніше за все було жати і потім скидати, бо рука затекла. Все. Мої любі, скоро в нас буде чемпіонат Кубок України по Асоціації гирьового спорту України. Е, Цей Збараж двадцять сьоме е, вересня. І у Юрія Володимировича будемо вточнювати десь на початку вересня, е, може, по традиції на День фізкультури і спорту в Києві буде десь там сьомого, восьмого, дев'ятого чемпіонат України з гирьового спорту. Все, от таку гирю маємо, тест-драйв провели. Слава Ісусу Христу, слава Україні, до побачення.